Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги тринадцятий випуск щоденника Євро дві тисячі двадцять чотири. І так співпало, що в цьому тринадцятому випуску ми будемо говорити про збірну України та її матч проти збірної Бельгії в третьому турі групового етапу. Загалом сьогодні підсумуємо весь груповий турнір та поглянемо на повний склад учасників стадії плей-офф. Тож вчора, в заключний день групової стадії, у нас відбувалося чотири поєдинки. У групі І матчі Словаччина, Румунія та Україна, Бельгія. У групі Ф Грузія, Португалія, Чехія, Туреччина. Насамперед, звичайно ж, нас цікавить група І, група збірної України, в якій перед заключним туром була феноменальна ситуація, тому що всі чотири збірні мали однакову кількість очок по три. Але якщо перші три влаштовувала і нічия в заключному турі для того, щоб пробитися до плей-офф, то от збірній Україні потрібна була виключно перемога. Так, за певного збігу обставин нас влаштовувала і нічия, та навіть поразка, але тоді ми вже залежали не тільки від себе. Тож Україна - Бельгія. Давайте розпочнемо із складів команд. Спочатку про збірну України, де були дебюти, причому як по прізвищам, так і по схемі. Тож у воротах Трубін з Бенфіки, п'ять захисників, Тимчик Динамо, Забарний Борнмут, Сваток дебютував на цьому Євро з Дніпро один, Матвієнко вийшов з капітанською пов'язкою з донецького Шахтаря, і зліва також дебютував Миколенко з Евертона. В півзахисті Шапаренко Динамо, Бражко Динамо, Судаков Шахтар. І два чистих форварди вперше на цьому Євро. Яремчук Валенсія, Довбик Жирона. Тренер збірної України Сергій Ребров. Бельгія у воротах Кастельс з Вольфсбурга, оборона Кастань Фулем, Теат Рен, Фас Лестер, Вертонген Андерлехт. В півзахисті Тілеманс Астон Вілла, Онана Евертон, Де Брюйне капітан команди Манчестер Сіті. І тріо попереду, які могли бути і півзахисниками, і нападниками, це Тросар Арсенал, Лукаку Рома, Доку Манчестер Сіті. Доменіко Тедеско, тренер збірної Бельгії. Арбітром був знову англієць, цього разу Тейлор. Пам'ятаємо, що попередню гру збірної України обслуговував також англійський арбітр Олівер. До речі, Доменіко Тедеско в передматчевому інтерв'ю сказав, що збірна Бельгії буде грати на перемогу в цьому поєдинку. Забігаючи наперед, скажу, що ні на яку перемогу вони не грали. Так, це не була відверта гра на нічию, але було зрозуміло, що їх нічия влаштовує повністю і абсолютно. А от збірній Україні, відповідно, в деяких ситуаціях потрібно було грати номером один проти бельгійців, і це робити, звичайно, складно. Щодо складу нашої збірної, отже, п'ять захисників, зрозуміло, чому потрібно було крити якимось чином гренадера Лукаку, але два нападники, нібито непоганий акцент на атаку, але атака була обмежена. В основному ці футболісти, як це не дивно буде звучати, використовувались в оборонних діях, прикривали під час стандартів того ж того самого Лукаку. В атаці, звичайно ж, вирішити питання вдвох вони не могли, тому що це футболісти штрафного майданчика. Так, можна було закинути м'яч на них вперед, але в деяких ситуаціях вони вдвох опинялися проти п'яти захисників бельгійців.
І десь або затягували ситуацію, або дещо їм не вистачало техніки. Хоча на півмоменти все ж таки були. На двадцятій хвилині Роман Яремчук завдає удару, але голкіпер бельгійців на місці. Також разок він прострілював на Довбика, але Артем не встиг. Ну і в одній з атак Довбик класно прикриває м'яч корпусом, чекає на підтримку від Судакова, скидка і удар відповідно від футболіста Шахтаря. Але все це довгенько, тому відповідно бельгійці встигали перекривати всі ці удари. А щодо бельгійських атак, вони, до речі, також були. В одній з них Лукаку як слід не зміг влучити по м'ячу, тому Трубін на місці. А на тридцять третій хвилині дещо хитрує капітан Бельгії Кевін Де Брюйне, якому весь матч світили лазерами в обличчя. Стандарт на цій хвилині, всі очікують навісної подачі, в тому числі, до речі, і Трубін, а Кевін бере і пробиває по воротам. І якби влучив у ствір, це був би гол, а так збірній України трішки пощастило, тому що не точно пробив Де Брюйне, буквально кількох сантиметрів не вистачило, щоб влучити в ствір. Але ще до цього приходить звістка з матчу Словаччина-Румунія, що відбувався паралельно, тому що там словаки виходять вперед. На двадцять четвертій хвилині Онджей Дуда класно діє на другому поверсі та один нуль для Словаччини. На ту мить збірна Румунії падала на останню позицію, а от Україна піднімалася на третю та відповідно виходила в плей-офф. Щоправда, дана ситуація протривала лише тринадцять хвилин, тому що румуни на тридцять сьомій зрівнюють рахунок, пенальті для них, і Резван Марін його чітко реалізовує та забиває свій другий гол на цьому євро. Знову збірна України на останній сходинці в групі. В матчі Україна-Бельгія перерва нуль нуль. В роздягальні, звичайно ж, футболісти знали, що в паралельному поєдинку рахунок, який нас не влаштовує. Тому вже на двадцятій секунді другого тайму небезпека від України. В одному з епізодів оператори ловлять обличчя Сергія Реброва, і по губам можна було прочитати, що він кричить «Виходим, виходим», дійсно в атаку. Але штурму і навали, на жаль, не було. Хоча, зрозуміло, якби був штурм та навала всім складом, був би ризик пропустити контратаку, можливо, навіть гольову від бельгійців, і таким чином втратити всі шанси заздалегідь. До речі, на п'ятдесят п'ятій хвилині була дурацька ситуація для збірної України. Кутовий заробляє Бельгія, і Миколенко просить заміну. Заміна відбувається, замість нього виходить Зінченко, але як це все відбулося? Миколенко вже пішов з поля, а Зінченко ще не вийшов. І десь хвилину-півтори ми грали в меншості. І під час цих півтори хвилини була небезпека у бельгійців, був шанс забити, і якби це був гол, це був би дуже прикрий гол. Але пощастило. Час поєдинку спливав, в паралельному матчі нічого не змінювалося, Сергій Ребров почав робити заміни. Ванат, Малиновський, Степаненко, потім трішки пізніше і Ярмоленко вийшли на поле, і була класна нагода у Малиновського наприкінці зустрічі, точніше навіть дві. Спочатку прямим ударом з кутового хотів закрутити у ворота, а потім пробивав по центру, щоправда, і голкіпер збірної Бельгії на місці. Була нагода і у Довбика, Артем з гострого кута небезпечно пробував, щоправда, тут якби забив, скоріш за все, гол би був не зарахований, тому що за мить до того трішки підіграв собі рукою.
У збірної Бельгії також були атаки, але чим ближче до завершення матчу, тим більше складалося враження, що нуль нуль їх влаштовує. Дійшло до того, що навіть розігруючи кутові, вони просто прикривали м'яч корпусом та затягували елементарно час. Штурму, ще раз повторю, від збірної України не вийшло, підсумку нуль нуль. А паралельна зустріч завершилася нічиєю один один. Тож чотири збірні набрали по чотири бали. Феноменальна ситуація, але збірна України до плей-офф не потрапляє. Чи заслуговувала вона на те, щоб потрапити туди? Так, але річ у тім, що три інші збірні на дещицю більше заслуговували. Головний висновок, який має зробити українська молодь, це швидкоплинний турнір і мінімальна розконцентрація призводить до того, що немає різниці, як ти граєш в другому та третьому турі, те, що ти натворив в першому турі, тобі обов'язково вилізе боком. Тож збірна України, набравши чотири бали, не виходить до плей-офф, а от збірні Словаччини, Бельгії та Румунії, набравши також по чотири, туди пробиваються. Але загалом, якщо говорити про чемпіонат Європи, головна подія вчора відбулася в групі F, тому що сенсаційна збірна Грузії, яка проводить дебютне Євро, виходить в дебютний плей-офф. Нагадаю, в першому турі забили дебютні голи, в другому здобули дебютні очки і от зараз дебютна перемога, причому над збірною Португалії два нуль. Не зовсім основний склад був у португальців, але тим не менше капітанив тут Криштіану Роналду. Вже на другій хвилині грузини відкривають рахунок, свій перший гол на Євро забиває лідер Кварацхелія, а на п'ятдесят сьомій з пенальті Мікаутадзе робить рахунок два нуль. Для нього це вже третій гол на Євро. Форвард збірної Грузії стає кращим бомбардиром чемпіонату Європи. Феноменальна ситуація. В іншому поєдинку цієї групи билися між собою Чехія та Туреччина. Тут була штовханина, боротьба, жовті та червоні картки. Як наслідок уже з двадцятої хвилини чехи грали в меншості і програли один два. За Туреччину забиває капітан Чалханоглу та на дев'яносто четвертій Тосун. Єдиний м'яч за чехів на рахунку Соучика. Тож збірні Португалії та Туреччини набирають по шість балів вони в плей-офф, але там також, ще раз повторюю, і Грузія, набравши чотири. Чехи їдуть додому. Пригадаємо також рейтинг збірних, що посіли треті сходинки у своїх групах. Тут невдахами виявилися хорвати та угорці, для яких Євро завершено. А от Нідерланди, Грузія, Словаччина та Словенія, хоч і посіли треті позиції в групах, виходять в одну восьму фіналу. Ну і тепер саме головне, які ж пари у нас утворилися в цій самій одній восьмій фіналу. Отож, Іспанія проти Грузії, Німеччина проти Данії, Португалія проти Словенії, Франція проти Бельгії, Румунія проти Нідерландів, Австрія проти Туреччини, Англія проти Словаччини та Швейцарія проти Італії.
Сьогодні та завтра на чемпіонаті Європи дні відпочинку, матчів не буде, але завтра обов'язково на каналі буде випуск щоденника Євро, в якому ми, увага, назвемо чемпіона Європи. Оскільки відома вся сітка плей-офф, ми спробуємо спрогнозувати, хто ж виграє чемпіонат Європи. Тому якщо любите або давати, або слухати прогнози на футбол, не пропустіть завтрашнє відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є інформація, за якою ви можете підтримати канал. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.